Я зрозумів, куди треба йти. Сюди чи що? Не розумію. А, сюди. Тепер сюди. Запригуємо. Робимо так, так. Все. Потім сюди. Куди далі? А, сюди далі. Потім сюди. Йдемо сюди. Так. Так. Не говоріть, що мені знову щось треба. А, я зрозумів, оці штучки це генератор чи що? А, йдемо сюди. Так, йдемо сюди. Як я це зробив? Чи так? Я. Так, зрозумів. Я увійшов кудись. Ой, а далі що мені треба робити? Так. Що мені далі треба робити? Я не знаю. А, то треба скільки то генераторів. Куди? Що це? От. Я не знаю, що мені робити. Підскажіть. О, я бачу там. Треба йти там, де круглош. Так, а як? О, все. Тепер беремо все. Тепер вставляємо. Та не сюди ж. Все. Один є. О, ще другий знайшов. Це точно другий. Так, ще що є.
Підскажіть, хтось підскажіть мені, де шукати. Що тут десь завалявся? Чи що? Ні, це банк. Нічого нема. Теж нічого не було. А куди мені йти? І закрито вже. Я не розумію, куди йти. Допоможіть мені. Не знаю, куди йти. О, знайшов. А як мені туди аж? А, мені треба. Я зрозумів. Давай, підвігайся. Мені дуже це треба. Ура! Так. Ю. Сюди. Все. І ще один. О, і ще один. Все, знайшов всі генератори. Я трушуся ж. А що це? Я не знаю, куди я йду, може, сюди не треба. Ну йди ти. А чого він не йде? А чого? Вот я. Б'ю. Можна спускатись. Куди це треба? Куди? Ну, чи що? І що? Що зараз буде? Мені дуже цікаво. О-о-о. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. О, літає.
Що за хто ти? Ти.
Інтелект розуміє, що ви кот. Не бей. О. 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 О, дякую. Ти котик, я розумію так, да? М, м, м. Так, все ми.
Пропустимо. А поки що ми вообще нічого не будемо робити. Це дуже просто багато читати і ще на російській. Та ну, що тобі? Йому тяжко. Куди? Куди мені йти? <laughs> Дивіться, який кот. <laughs> А куди мені йти? Куди мені? Давай я спробую. Знову сила набирається. Ну, все, я привик. А, все. Та зрозумів вже. Все, йдемо. Так, я не розумію, куди мені йти. Сюди мені треба йти, чи що? Тут щось є, ну точно не сюди. Тут нічого нема. Там теж нічого нема. Получається, треба йти сюди. Я не розумію, куди треба йти.
Може, підскажеш, куди лучше йти? Чи будеш далі так лопотати? Ну, я не знаю, куди йти. О, може, от, сюди. Думаю, що я відкрив двері. О,